Добрий день, учні 7 класу. Приготуйтесь до уроку зарубіжної літератури. Тобто перед вами зошити та підручники. На минулому уроці ви вже познайомились з деякими фактами із життя американського письменника Едгара Аллана По. Сьогодні ми будемо продовжувати роботу, будемо з вами звертатися до деяких епізодів його біографії, пов'язуючи з його творчістю, творчістю великого американського письменника Едгара Аллана По. Записуємо тему уроку та визначаємо мету уроку. Перед вами на слайді записана тема уроку. Тема уроку Едгар Аллан По. Оповідання «Золотий жук». Художнє значення поєднання різних поглядів, створення емоційної напруги, таємничої атмосфери. Це ми записуємо у зошиті. Згадаємо, з чого починалась кар'єра цього письменника. А починалась вона з написання віршів. Саме відомий вірш, який приніс йому славу, це вірш «Ворон». Ворон – це образ сил зла, образ птаха, який приносить тільки нещастя. А Едгар Аллан По все своє життя шукав прекрасне в житті, записуючи у себе такі слова: «Де той край, країна казкових мрій, де панує добро, щастя, справедливість?» Він писав: «Мій край запашний, ой як далеко ти». Він записав ці слова у свій щоденник. Але це слова відомого французького поета Шарля Бодлера, який займався вивченням творчості американського письменника Едгара Аллана По. Записуємо у своїх зошитах слова Шарля Бодлера. Мій край запашний, о, як далеко ти! Ці слова будуть епіграфом до нашого уроку. А зараз ми з вами звертаємось ще раз до портрета письменника. Погляньте на нього, на це фото. Ми бачимо, що на портреті немає посмішки. Ми бачимо великі очі, а в цих очах печаль. Печаль віддзеркалює тяжке, трагічне життя письменника. Ми зараз проглянемо слайди, які підтверджують нашу думку щодо тяжкого, трагічного життя письменника. Батьки – актори, які рано померли. Виховував його торговець тютюна Джон Аллан, тому друге ім'я його Аллан, Едгар Аллан По. У сім'ї Джона Аллана він отримав гарну освіту. Улюбленим поетом його був Джордж Гордон Байрон, англійський поет. Його праця була пов'язана з працею в різних літературних журналах. Люди, які знали, працювали з майбутнім письменником, звертали увагу на глибокі знання Едгара По в галузі математики, хімії, біології, географії. Він цікавився парапсихологією, містикою, захоплювався процесом розслідування загадкових подій. Всі ці якості його талантів ми знаходимо у його творах, у новелах. Серед них оповідання «Золотий жук». Він написав це оповідання у 1843 році. Отже, Едгар По – засновник детективної літератури. Детективна література. Слово «детективна» – це слово сполучення, і від цього слова Утворене слово детектив. Словарна робота. Детектив – це англійське слово, що означає розкрити, знаходити. А детективний твір – один із різновидів пригодницької літератури. Події твору пов'язані з процесом розкриття, розслідування якогось злочину. Людина, яка розслідує, називається детектив. Детективний твір має таку будову. Зверніть увагу на таку будову, тобто на такі частини. Перша частина – це інформація про злочин, розповідь про золотого жука. Друга частина – процес розслідування, експедиція в гори. Третя частина – розв'язка, тобто хід думок головного героя Леграна. Нам треба звернути увагу на дійові особи цього оповідання. Дійові особи оповідання «Золотий жук». Вільям Легран, Юпітер, вірний слуга головного героя, друг Леграна та собака Ньюфаундленд. Дія відбувається в Південній Кароліні на острівці Салівон поблизу Атлантичного узбережжя. З правого боку перед вами карта, де відбуваються ці події. Дійові особи оповідання є свідками того, що трапилось поблиз Атлантичного узбережжя. Кожен з них оцінює ці події по-різному. Кожен має свій погляд, свою точку зору. Зараз ми записуємо у своїх зошитах поєднання різних поглядів на однакові події.
Едгар По використовує композиційний принцип, тобто розповідь в розповіді. Такий спосіб побудови твору дозволяє представити різні точки зору на одну подію, створити емоційне напруження, таємничу атмосферу. Тобто ми можемо записати: точка зору – це різні погляди дійових осіб на одні події, які відбуваються у творі. Записуємо. Приклади різних поглядів персонажів твору. Вільям Легран вважає, що зі шматком пергамента пов'язана якась таємниця. Її обов'язково треба розгадати. Можливо, вона буде корисною. Оповідач вважає, Легран має інший погляд. Він захопився химерною ідеєю щодо золота. У нього золота лихоманка. Джупітер, Юпітер, слуга хазяїна, має свій погляд. Хазяїна вкусив золотий жук, і той захворів. Ці різні погляди, ці різні точки зору на однакові події мають велике значення. Автор Едгар По долучає нас, читачів, до процесу пошуку істини. Кожен має право на свій погляд, на свою думку. На це право вказує епіграф, що містить всього одне речення. Всі помиляються. Особистість творів Едгара По – це використання різних видів сюжету, як детективних, так і фантастичних. Визначити ці різновиди та особливість оповідань письменника вам допоможе ця таблиця. Детективні, логічні. У центрі таємниця, загадка, злочин. Сюжет.
Інтелектуальний процес розслідування, розгадування таємниці. Герой – вигадана розумна особа, яка розгадує таємницю. Це Легран. Фантастичні події, химерне поєднання реального та фантастичного, чогось жахливого. Сюжет. Опис надзвичайних подій, жахів, містичного, всього того, що не піддається законам логіки. А герої живуть у напівфантастичному світі, залежать від потойбічних сил. Їх свідомості непередбачувані. Поєднання детективних та фантастичних подій спонукають нас мислити послідовно, логічно, звертати увагу на деталі, які на перший погляд можуть здатися незначними, але потім стають вирішальними у визначенні істини. Твори Едгара По не тільки розвивають логіку мислення, вони надають знання з різних галузів наук. Ці науки – географія, біологія, історія, хімія. Події в оповіданні базуються на реальних фактах життя людей та природи. Герої розгадують криптограму, яку знаходить Легран. Слово «криптограма», значення цього слова. Криптограма – це напис, зроблений спеціальними умовними знаками, шифром. Створення ефекту достовірності оповіді Едгар По використовує реальні географічні назви. Серед них назва Салівеновий острів. Острів в Атлантичному океані, штат Південна Кароліна, Сполучені Штати Америки. Реальним фактом є опис золотого жука. Він відповідає опису жука, який жив у Сполучених Штатів Америці. Нереальними є тільки його велика вага. Згадуваний у творі піратський капітан Кіт – це історична особа. Вільям Кіт, що жив у 17 столітті, був спочатку капітаном англійського флоту, але згодом став піратом.
Він був заарештований і страчений у Лондоні. За переказами, Кід сховав десь на американському узбережжі награбовані скарби, які шукають. Герої оповідання «Золотий жук» все ж знайшли скарби капітана Кіда завдяки логіки мислення та поєднання різних поглядів в єдину мету. Легран знайшов жука, Джупітер загорнув його в пергамент, а оповідач і Легранд піднесли пергамент до вогню. На пергаменті з'явилося спочатку зображення черепа, потім кота. Легранд промив пергамент теплою водою, поклав його на сковорідку. З'явилася криптограма. Розшифрували ви та знайшли піратський скарб. Сподіваюсь, вам було цікаво на цьому уроці. Дякую вам. Читайте твори американського письменника Едгара Аллана По. Дивитесь фільми за його творами, фантазуйте, мрійте, малюйте ілюстрації до його творів. А мене буде цікаво проглянути ваші ілюстрації за оповіданням Едгара По «Золотий жук». Ваші ілюстрації – це ваше домашнє завдання.